Сімейне щастя, секрети його здобуття. У людей різні характери, різноманітні смаки, неоднакові потреби. Але є у житті дещо таке, без чого не може обійтися жодна людина – це любов. Любити хочуть всі. Але як же ж зрозуміти цю прекрасну властивість людської душі? В наш час засобами масової інформації, через фільми, передові школи, продукцію, яку ми користуємося, любов рекламується як задоволення плотської похоті. Тому й не дивно, що висновки соціологічних досліджень показали, що молоді люди вважають нормальним мати багато партнерів до весілля. Так думають з опитаних 64% юнаків і 54% дівчат. І не бачать нічого поганого в тому, що дівчина позбудеться цноти до 15 років. Така реальність, але давайте не будемо бездумними маріонетками ЗМІ і розберемося, чи вірно те, що нам нав'язують. Прибічники вільного сексу до шлюбу, звичайно, говорять, статевий потяг закладений в нас природою, подавляти його протиприродньо. З цим, що статевий інстинкт природній, сперечатися ніхто не буде. Однак беззаперечно і інше, зрілість характеру людини визначається тим, в якій мірі вона контролює свої потяги. Саме цим ми відрізняємося від тварин, і контролювати свої бажання – це зовсім не те саме, що пригнічувати їх. Але тут виникає питання, а навіщо мучити себе контролем своїх сексуальних потягів? Чи не простіше їх задовольнити? Відповідь на ці питання може бути подана з двох точок світосприйняття. Якщо ти як дарвініст вважаєш, що ти походиш від мавпи, то запитання про контроль над своїми інстинктами не має змісту, оскільки для приматів закони не писані, тобто нащадок тварини і живе як тварина. Старослов'янською мовою слово «живот» означає життя, значить тварина, животне – це груба плоть, що володіє деякою життєвою силою. Хоча вона у священному писанні називається душею, але не є такою ж досконалою, як людська. Ну а якщо ж ти віриш, що ти створений Богом, то тоді запитання про контроль своїх бажань має найбільш повний зміст, оскільки він дає нам можливість залишатися схожими на Бога і відображати в собі Його якості або образ Божий, безсмертя, свободу волі, Розум – бути особистістю. Цим Творець, на відміну від тварини, вшанував людину і підняв її на високий п'єдестал царя над усіма своїм створінням і закликав до спілкування з собою. Якщо свої бажання не контролювати, то людина швидко розбещується, вона з подібної Богу, вільної, закликаної до творчої праці людини, перетворюється на двоногу біоістоту, яка не має права називатися людиною, яка живе тільки біопроцесами – поїв, поспав, попрацював, розмножився, нездатна до сприйняття Бога і спілкуванню з Ним в вічності. Так, ми вільні, і при такій потужній рекламі тваринного образу життя залишитися людиною нелегко. І, звичайно, ми можемо відмовитися від високого покликання бути образом Божим, але тоді прийдеться відповідати за те, чому ми відкинули волю Божу про себе і дозволили дияволу принизити нас, звести до рівня тварин і цим образити Бога в нашій душі. Ось чому так важливо контролювати свої бажання, особливо ниці, і не дати їм взяти владу над собою, адже будь-який потяг перетворює природну потребу в некеровану пристрасть і може цілком підкорити собі людину, її поведінку і мислення. І якщо ми дозволяємо собі нескромно розглядати особу іншої статі, отруюємо свою уяву еротичною вульгарністю, читаємо книги і дивимося фільми подобного змісту, захоплюємося порнографією, то ми цим розпалюємо в собі дуже сильну похідь, і тоді думаємо лише про те і дивимося на людей лише з цієї точки зору. Досвід життя показує, що молоді люди, захоплюючись вище наведеними заняттями, звиклі до егоїстичного життя у своє задоволення, до флірту і безладних інтимних відношень, в силу своєї розбещеності ніколи не будуть вірними у шлюбі і зможуть створити міцної сім'ї, а даремно витрачені на випадкових партнерів сили душі уже не будуть пролиті в повноті на свою другу половину. Це призведе до безбарвних відношень у шлюбі, які в свою чергу перетворять сімейне життя на обридну пляму з усіма наслідками, які звідси випливають.
Адже кожна неупереджена людина може зрозуміти, що перегляд фільмів, в яких ненав'язливо показують, як чоловік зраджує дружині, а у дружини на стороні є коханець, аж ніяк не допомагає вихованню в людях вірності і жертовного кохання, цієї основи сімейного щастя. І хто тут вистоїть, коли це беззаконня подається в кольорі, під музику, в романтичному вигляді як дещо позитивне? Закон Божий вчить відганяти нечисті бажання, щоб не розпалювати в собі похоті і берегти себе в чистоті до шлюбу. І не потрібно сприймати церковні вимоги як похмурий звіт заборон на гарне і приємне життя. Адже Господь не забороняє нам радіти життю, а лише відгороджує від дошлюбного беззаконня, яке обов'язково зруйнує сімейне життя. І ті, кому заповіді Божі не вказівка, самі прирікають себе на подружні зради, розвал сім'ї, страждання, п'янство з горя, одинокість, а своїх дітей на сирітство і зламані долі. Не послухаєш голосу церкви, не навчишся у неї техніки життєвої безпеки, постраждаєш. І лише, на жаль, тоді по достоїнству оціниш шкоду від телевізійних безневинних розваг і інших спокус, які сформували твоє внутрішнє життя і погляди на життя, і підготували тебе до такого життєвого краю. Наступна теза: статеве утримання шкодить здоров'ю і рано чи пізно закінчується неврозами. Чи чули ви, щоби хто-небудь помер від статевого стримування, як помирають від голоду і спраги? Навпаки, відомі приклади, коли цнотливе життя звільняло духовну і інтелектуальну енергію людей, які направляли її на благо інших. Адже якщо стримування було б таким смертельним, то чоловічих і жіночих монастирів не існувало б стільки тисяч років. І якщо ті, хто обрали шлях чернецтва, зберігають себе все життя, то невже ж молоді люди не зможуть зберегти себе в чистоті всього лишень до шлюбу? Що ж стосується шкоди для здоров'я від статевого утримання, на що звичайно посилаються прибічники дошлюбних відносин, то це найбільша небезпечна брехня, яка насаджується молоді сексуально нестриманими людьми і тими, хто не гидує заробляти гроші, торгуючи вседозволеністю, і ще про шкоду від утримання. Молоді жінки, навіть вступивши в шлюб, І вирішивши все-таки народжувати, довший час не можуть виносити дитину. Їх організм через аборти, прийоми протизаплідних засобів і безвідповідального статевого життя розстроєний. Тому відбувається декілька викиднів, перш ніж вагітність закінчиться пологами, а 30% шлюбів залишається на все життя безплідними. Так що утримання збереже ваше здоров'я, а добровільно і свідомо накладені на себе обмеження ніколи не приведуть до розвитку неврозів або інших психологічних комплексів. Ті, що хворіли СНІДом, напевно, неврозів не мають. Декілька слів про протизаплідні засоби. Медики знають добре, що спіраль не перешкоджає проникненню чоловічого сім'я в маточні труби з наступним заплідненням яйцеклітини, і що її призначення не протизапліднювальне, а абортивне. Вони призначені не дозволити дитині імплантуватися, попасти в матку для подальшого розвитку. Якщо, борючись за життя, дитині все ж таки вдасться попасти в матку, то тоді спіраль перешкоджає прикріпленню плода до її стінки, оскільки спіраль – це чужородне тіло, то від неї відбивається запалення слизистої оболонки матки, тому і як при протизаплідних таблетках не виділяється необхідний для живлення глікоген, так що плід помирає найчастіше від голоду у віці до 9 днів. Таблетка чи спіраль вбивають дитину найчастіше саме в цей період. Жінка думає, що кровотеча є показником місячного очищення, але насправді і в більшості випадків це витікають залишки її чергової ненародженої дитини. Також потрібно знати, що СНІД поширюється завдяки і презервативам, оскільки гума, з якої вони виробляються, має мікропори розміром від 5 до 50 мікрон, а розмір вірусу СНІДу менше 1 мікрона. І ще, якщо після медичної консультації вам скажуть, що плід розвивається погано і потрібно робити аборт, то не поспішайте. Вас на цей гріх будуть штовхати деякі недобросовісні медики, які немало наживаються на проведенні абортів. Обов'язково проконсультуйтеся у знайомого і надійного лікаря, а також у священника. Так навіщо все ж таки стримуватися до шлюбу? Відповідь на це запитання допоможе вам не обманутися невірною тезою, що що досвід інтимних відносин до шлюбу дозволяє уникнути помилок у виборі партнера і досягнути гармонії у шлюбі. Можна почути й таке: я не згідний з утримуванням до шлюбу, але й не прибічник розбещеності. Однак, якщо людина пізнає все лише у першу шлюбну ніч, то це веде до щасливих численних зламаних доль, як зрештою і безладне статеве життя, усьому винна бути золота середина. Потрібно сказати, що золотої середини в сексі до шлюбу бути не може, як не може бути золотої середини у злодійстві і прийомі наркотиків. Є дві крайнощі, з яких одна правильна. Психологи стверджують, що перший досвід інтимної близькості двох людей володіє унікальною цінністю. Такої миті у вас більше не буде ніколи. Особливо це важливо для жінки. У цей момент люблячі люди дарують себе один одному, відкриваються повністю. Попередній сексуальний досвід позбавляє цю подію її високої значимості. Секс до шлюбу значить відносини, які позбавлені обов'язків один перед одним, і не можна попробувати, що таке справжній шлюб у відносинах, які наперед позбавлені їх. Тому так звані пробні шлюби виявилися непереконливими, вони менш стабільні. Статистика показує, що пари, які мали зв'язок до шлюбу, розходяться вдвічі частіше. Ці дані спостережень за 50-річний період. Крім того, у чоловіка, який мав безладне статеве життя до шлюбу, неминуче падає повага до жінки як такої. Він проти волі буде вважати її знаряддям насолоди. Дошлюбні зв'язки є також ґрунтом для порівнянь, підозр взаємної недовіри, тому руйнівні для сімейного союзу конфлікти в такій сім'ї неминучі, а поняття сексуальна несумісність – просто виправдання для тих, хто не вміє кохати. Любов – це здатність жити один для одного, жертвувати собою, поважати, розуміти, бути безкорисливим. А якщо цього немає, то інтим і сексуальна досвідченість не є гарантом добрих відносин. Але ще більш згубні наслідки дошлюбних відносин для майбутнього потомства. На жаль, не всі знають, що саме від дівочої чистоти залежить, якими будуть ваші діти.
В наш час зв'язок цнотливості з якістю потомства змогли пояснити генетики, які відкрили в минулому столітті явище телегонії, від теле далеко і гони народження. Заключається воно в тому, що вирішальний вплив на потомство жінки має перший в її житті чоловік. Саме він, а не майбутній батько дитини, закладає генофонд потомства кожної жінки. Той, хто порушив цнотливість, стає ніби генним батьком для всіх майбутніх дітей жінки. Чи повинні знати це сучасні дівчата, які приймають рішення до шлюбу почати інтимне життя? Вважаю, що так.
У сімейних проблемах немає нічого нового. У гріховному світі, кого ми маємо любити найбільше, наші сім'ї, часто стають тими, з ким ми найбільше боремося. Біблія не прикрашає гріх, а у ній міститься чимало описів сімейних проблем, починаючи з перекладення Адамом провини на свою дружину. Буття 3.12. Суперництво між братами і сестрами ми бачимо в історії Каїна та Авеля, Якова і Ісая, а також Йосипа та його братів. Про ревнощі серед дружин – один з негативних наслідків полігамії. Ми читаємо в історіях про Анну, Лілію та Рахиль. Ілля і Самуїл мали непокірних дітей. Йонатама мало не вбив його батько Саул. Серце Давида було розбите непокорою його сина Авесалома. Осія стикався з труднощами у шлюбі. У кожному з цих випадків стосунки були зіпсовані гріхом. Біблія може багато чого сказати про стосунки, включаючи сімейну динаміку. Першим інститутом, запровадженим Богом для людської взаємодії, була сім'я. Буття 2, 22, 24. Він створив дружину для Адама та приєднався до них у шлюбі. Згадуючи цю подію, Ісус пізніше сказав: отже, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Матея 19,6. План Господа полягав у тому, що один чоловік і одна жінка були в шлюбі доти, поки хтось із них не помре. Він бажає благословляти шлюб дітьми, яких потрібно виховувати у послузі та ученні Господа. Ефесян 6,4. Багато сімейних проблем виникають, коли ми повстаємо проти його задуму. Наприклад, полігамія, перелюб і розлучення призводять до проблем, бо є відхиленням від його первісного плану.
Святе Письмо дає чіткі вказівки щодо того, як членам сім'ї слід ставитися одне до одного. Божий план полягає в тому, щоби чоловіки любили своїх дружин так само, як Христос любить церкву. Ефесян 5, 25, 33. Дружини мають поважати своїх чоловіків і коритися їм. Ефесян 5, 22, 24. Дітям слід слухатися своїх батьків. Ефесян 6, 1, 4. Скільки сімейних проблем були б розв'язані, якби чоловіки, дружини та діти дотримувалися цих простих правил. У 1 Тимофія 5:8 сказано, що члени сім'ї мають дбати одне про одного. Ісус гостро висловлювався про тих, хто ухилявся від фінансових зобов'язань перед своїми літніми батьками, виправдовуючись тим, що віддали всі гроші на храм. Матея 15, 5, 6. Ключ до гармонії в сім'ях полягає в тому, що ми не схильні чинити природне. Текст Ефесян 5:21 закликає нас підкорятись одне одному в Христовому страсі. Покірність прямо суперечить бажанню нашого тіла правити і діяти по-своєму. Ми захищаємо свої права, відстоюємо особисті інтереси, наполягаємо на своїй думці та, коли можливо, просуваємо власні плани. Божий план полягає в тому, щоб розп'ясти наше тіло. Галатів 5:24, Римлян 6:11, та підкоритися потребам і бажанням інших, коли це можливо. Ісус є нашим прикладом такої покори Божій волі. У 1 Петра 2:23 сказано, коли його лихословили, він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Більшість сімейних проблем можна було би мінімізувати, якби ми всі дотримувалися вказівок до Филип'ян 2, 3, 4. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Якщо ми виявлятимемо дух покори і ставимося до інших так, якби до них ставився Ісус, то зможемо розв'язати багато проблем у сім'ї та у стосунках. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, розкажіть про свої сімейні стосунки, як вам вдається лагодити, і Поставте пальчик вверх, пальчик вниз. Будьте як імператор. Пальчик вверх жити, пальчик вниз померти. Слава Ісусу Христу!